Допомогти силам оборони України. В Івано-Франківську відбудеться благодійна естафета «Біжу для З С У». Його організовує департамент молодіжної політики спільно з громадською організацією «Дружини воїна». Наразі уже зареєструвалося понад десять команд. Кожна з них складається з шести людей. Під час змагань учасники повинні подолати дистанцію протяжністю п'ять сотень метрів та передати естафету далі. Паралельно з естафетою функціонуватиме благодійний ярмарок, де продаватимуть випічку та вироби ручної роботи. Змагання такого формату відбудеться в Івано-Франківську вперше, кажуть організатори.
Найбільші потреби, які зараз висвітлюються, це є потреба в маскувальних сітках, потреба в інструментах до автомобілів для ремонту, в перезуття автомобілів і самих автомобілях. Тобто постійні запити, які поступають в, до нашої організації, ми стараємося своїми можливостями, своїми ярмарками, своїми заходами збирати кошти і покривати дані потреби.
Це одна естафета, власне, вона є командною. І дуже важливо, щоб, власне, тут робота команди буде визначати, скажімо, пріоритет на перемогу. Подібний формат саме естафети такого типу ми робимо вперше, тому для нас це буде теж цікаво поглянути, як буде відбуватись саме оцей процес. Думаю, буде цікаво. І саме головне, щоб учасники були задоволені, щоб вони отримали насолоду від того, як вони будуть рухатись, і, звісно, постарались потрапити в призову трійку.
Аби взяти участь у змаганні, команді необхідно зробити вступний внесок. Усі кошти передадуть на потреби українській армії. Долучитись до благодійної естафети вирішили і ай ті-спеціалісти. Розповідають, зібрати команду було неважко, адже таким чином вони допоможуть Зе Ес У.
Питання кількості учасників у нас не стояло. Ми взяли, одразу взяли участь, і е, навіть якщо доведеться е, бігти одному, то ми побіжимо одному. Одразу звернувся до директора, директор одразу так само е, підтримав цю ініціативу, тому що і е, він так само, можна так сказати, заядлий бігун. І е, я думаю, що поки що від нас одна команда, але е, дивлячись на колег, які заявляють декілька команд, я думаю, що ми, можливо, заявимо ще одну.
У здоровому тілі здоровий дух. З таким гаслом в естафеті візьмуть участь івано-франківські медики.
Для здорового духу кожного українця зараз є ключовою складовою це допомога нашим воїнам, допомога Збройним силам і тим всім особам, які потребують цієї допомоги внаслідок того, що постраждали від війни. Також постійно наші лікарі беруть безперервну участь в допомозі і в охороні здоров'я воїнів, які приїжджають звідти. Наш медичний заклад регулярно проводить безоплатні операції воїнам, дружинам цих воїнів, їхнім дітям. Тому стараємося на всіх фронтах забезпечити якнайкращу цей такий тил для наших воїнів і своїми діями хочемо віддати честь і славу нашим Збройним силам.
Також до змагань долучаться військовослужбовці, які нині проходять реабілітацію після поранення. Благодійна естафета «Біжу для Зе Ес У» відбудеться першого жовтня на міському озері. Відтак усі бажаючі ще мають можливість долучитися до доброї справи. Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.